Друзі, вітаю! Якщо ви дивитесь це відео, скоріше за все, ви маєте проблеми зі спиною. Це можуть бути протрузії, це можуть бути міжхребцеві грижі. В когось форма може бути складніша, комусь, можливо, вже пропонували операбельні втручання, але я рекомендував би вам не спішити, пройти мою 12-тижневу тренувальну програму і лише після того подивитися, який буде ефект, і прийняти рішення про оперативне втручання. Статистика нам говорить про те, а вона тітка вперта, що лише 3% міжхребцевих гриж вимагає оперативного втручання. А при 97 інших випадках можна допомогти за допомогою лікувальної фізкультури і традиційного лікування. Тому я вас дуже прошу, якщо вам сказали, що лише операція, інших виходів немає, будь ласка, почекайте, пройдіть 12-тижневий курс моєї тренувальної програми і тільки після того приймайте своє рішення. Мій власний досвід багаторічний говорить про те, що у мене не було людей, які до мене звернулися з проблемами спини, чи то протрузії, чи то грижі. А були випадки, коли гриж було навіть 2 і 3, і вони були дуже великі, більше 13-15 мм. І у всіх випадках мені вдалося допомогти цим людям. І вони не лягали під ніж і не лягали на оперативне втручання. Тому, будь ласка, зачекайте, зробіть все, що від вас потрібно, і лише тоді приймайте своє рішення. І навіть якщо ви вже працювали у тренажерному залі з тренером або реабілітаційному центрі з реабілітологом, і це не дало вам бажаного ефекту, я все одно прошу вас почекати з операцією. Я впевнений, в 99% випадках ви працювали з некомпетентним спеціалістом по неправильній програмі. Я бачу десятки випадків у тренажерному залі, коли люди звертаються з проблематикою і болями у спині, а їм дають класичні тренувальні програми для збільшення гіпертрофії м'язів спини. Такий підхід для реабілітації спини не працює, а працює наступний підхід. Коли ви тренуєте великі м'язи спини, маленькі м'язи спини, середні м'язи спини, проводите декомпресію хребців, проводите вправи для збільшення мобільності суглобів, проводите вправу для збільшення циркуляції крові в хворій ділянці. І тільки такий комплексний підхід дасть вам бажаний результат. Тому, будь ласка, почекайте, пройдіть 12-тижневий тренувальний комплекс моєї тренувальної програми і тільки тоді приймайте рішення. А тепер щодо самої тренувальної програми. Реабілітаційна тренувальна програма розрахована на 12 робочих тижнів. У кожному тижні ви будете проводити 5 тренувань, 3 з яких ви проведете в тренажерному залі, а 2 вдома. Під час цих тренувань ми зміцнимо ваш м'язовий корсет, проведемо декомпресію дисків, збільшимо мобільність ваших хребців, проведемо збільшення циркуляції крові в хворій ділянці, що в свою чергу призведе до зменшення запального процесу і до зменшення больових відчуттів. Тому, якщо ви бажаєте позбутись болей у вашій спині без оперативного втручання, звертайтесь до мене у приватні повідомлення, і ми з вами обсудимо усі деталі.